10 січня за ініціативою міського голови Гілала ІСАЄВА депутати міської ради разом із членами виконавчого комітету здійснили об'їзд об'єктів П'ятихатської громади, на яких у минулому 2024 році було проведено капітальне будівництво або ремонт, реалізовано проєкти з енергозбереження будівель та осучаснення приміщень, а також безпекового спрямування. Робоча поїздка розпочалася із місцевого пожежного підрозділу в селі Жовте, керівником якого є Ігор Крисенко. Тут коштом бюджету П'ятихатської територіальної громади було відремонтовано службові приміщення, створено умови для несення служби команди вогнеборців. Рятувальників забезпечили спецформою, необхідним спорядженням та засобами пожежогасіння. Крім того, вони мають у своєму розпорядженні сучасний пожежно-рятувальний автомобіль «Сканія», наданий шведською громадською організацією. Робота даного підрозділу дасть змогу оперативніше реагувати на можливі надзвичайні ситуації та пожежі, запобігати пошкодженню майна і врожаїв. Наступним об'єктом, який відвідали учасники об'їзду, став Жовтянський ліцей. У навчальному закладі, який очолює Олена Ісаєва, за рахунок місцевого бюджету проведено ремонт укриття, даху та вхідної групи. Встановлено блискавкозахист, протипожежний люк та вогнестійкі двері. Проведені технічні роботи зовнішньої тепломережі та налагоджена система водопостачання. Жовтянський ліцей включено до переліку об'єктів, на яких планується встановлення модульної котельні на пелетах. Значні зміни відбулися і в ліцеї «Прометей», де директором працює Юлія Попова. За кошти освітньої субвенції та за рахунок співфінансування з місцевого бюджету в ліцеї за всіма вимогами та стандартами проведено капітальний ремонт протирадіаційного укриття.
За рахунок коштів бюджету П'ятихатської територіальної громади проведено ремонт котельні закладу, де встановлено два нових котли на альтернативному виді палива. Також в освітньому закладі проведено пожежну сигналізацію та систему внутрішнього протипожежного водопроводу. Встановлено блискавкозахист. До того ж у ліцеї відремонтували актову залу, оздобили вхідну групу та оновили паркан. Черговим закладом, який відвідали депутати та члени виконкому, став Зорянський ліцей, незмінним директором якого є Алім Яблонський. У ліцеї коштом місцевого бюджету було проведено ремонт найпростішого укриття. Відремонтовано вхідну групу та облаштовано пандус для маломобільних груп населення. Нещодавно завершено ремонт спортивного залу.
Вразив усіх учасників об'їзду і ветеранський простір, облаштований за рахунок бюджету територіальної громади в місті П'ятихатки по вулиці Тиха, 127. Тут було проведено благоустрій прилеглої території, оновлено фасад будівлі, встановлено нові вікна й двері, відремонтовано внутрішні приміщення та проведено необхідні комунікації, встановлено електричний котел. Ветеранський хаб має кабінети психолога, помічника ветерана, спортивну кімнату, а також кімнату для засідань і відпочинку. Новостворений простір забезпечили меблями, тренажером і побутовою технікою. Сучасне, найпростіше укриття має сьогодні заклад дошкільної освіти номер 1 «Калинка», керівником якого є Наталія Ткаченко. Коштом місцевого бюджету приміщення укриття відремонтували та забезпечили усім необхідним. У дитячому садку було відремонтовано санвузли та підлогу в молодшій групі, встановили блискавкозахист. Заклад дошкільної освіти працює в очному форматі, тож тут для дітей організовано гаряче харчування. Оглянули учасники виїзної робочої зустрічі і будівлю закладу дошкільної освіти номер 3 «Малятко», яким керує Вікторія Полова. У цьому дитячому садку за рахунок бюджету територіальної громади замінено всі вікна, вхідні двері та двері на харчоблок. Як зауважила Вікторія Іванівна, «Малятко» – єдиний заклад дошкільної освіти на території громади, в якому до цього часу не були замінені вікна. Ще одним об'єктом огляду став ліцей «Тріумф», директором якого є Яна Кірієва. Зустріла цього дня представників влади її заступник Тетяна Жавдак. В опорному закладі загальної середньої освіти коштом місцевого бюджету було повністю замінено усі вікна і вхідні двері. Проведено ремонт санвузлів, зокрема на першому поверсі для дітей з особливими освітніми потребами та на третьому поверсі, де вбиральні не працювали десяток років.
Також проведено ремонт холу перед харчоблоком, створено клас безпеки, ресурсну кімнату та кімнату психологічного розвантаження, сучасний цифровий освітній центр, навчальні кабінети нової української школи. Наразі у закладі триває ремонт кімнат для облаштування освітнього осередку оновленого предмету «Захист України». Відремонтовано в ліцеї і укриття. У приміщеннях зробили стяжку підлоги, провели шпаклювання та фарбування декоративною сумішю стін і стелі, облаштували санвузли. У цьому освітньому закладі також було встановлено блискавкозахист. Зазнала суттєвих змін і П'ятихатська центральна міська лікарня, яку очолює Ігор Шахман. Невеличку екскурсію відділеннями терапевтичного корпусу для депутатів і членів виконавчого комітету провела завідувач консультативно-діагностичним центром медичного закладу Лілія Мосіна. У лікарні проведено значний обсяг робіт: капітальний ремонт коридорів і палат неврологічного, дитячого та терапевтичного відділень. В усіх палатах облаштували санвузли з туалетом і душем. Проведено капітальний ремонт та введено в експлуатацію ліфти, систему автоматичної пожежної сигналізації та систему керування евакуюванням. Встановлено кисневу станцію, яку підключено до потужного генератора, та виконано монтаж внутрішніх і зовнішніх мереж киснепроводу. Лікарню забезпечено безперебійним електроживленням, а лабораторію підключено до джерела резервного електроживлення акумулятора Тесла. Окрім того, медичний заклад сьогодні має новий і сучасний рентген-кабінет.
На завершення об'їзду його учасники на чолі з керівником громади Гілалом Ісаєвим відвідали ліцей «Генеза», який очолює Сергій Комаров. Тут поважних гостей зустріла його заступник Ірина Шевченко. Навчальний заклад також порадував усіх затишком і сучасним освітнім простором. Тут коштом місцевого бюджету на першому і другому поверхах було встановлено нові металопластикові вікна й двері. В усіх класних кімнатах, учительській та коридорах проведено ремонт. Стіни оздоблено декоративною штукатуркою. Облаштовано підвісну стелю і оптимізовано освітлення. На підлогу постелено ОСБ плити та лінолеум. Відремонтовано також фоє, санвузли та інші допоміжні приміщення. Профінансовано з бюджету громади і капітальний ремонт котельні закладу, де було встановлено нові котли на альтернативному виді палива, та ремонт зовнішньої тепломережі від котельні до основного корпусу ліцею. Встановлено блискавкозахист та проведено пожежну сигналізацію. Окрім цього, в ліцеї «Генеза» за рахунок державної субвенції та співфінансування з місцевого бюджету капітально відремонтували протирадіаційне укриття. В ході об'їзду депутати та члени виконавчого комітету особисто на власні очі побачили, як були освоєні бюджетні кошти, реалізовані проєкти та проведені ремонти у закладах та установах громади. Мали можливість поспілкуватися з керівниками і колективами, визначити подальші спільні кроки та питання, над якими потрібно працювати в першу чергу. Приємно відзначити, що в усіх закладах соціальної сфери на адресу місцевої влади пролунали слова вдячності за всебічну підтримку та прикладені зусилля задля осучаснення закладів освіти і медицини, впровадження ветеранської політики і забезпечення безпекового середовища в громаді. Слід зауважити, що того дня було відвідано не всі об'єкти, на яких проводилися ремонтні роботи та були реалізовані проекти. Коштом місцевого бюджету укриття були також відремонтовані у Зеленоярській гімназії, у багатоквартирному будинку, який перебуває на обслуговуванні комунального сервісу по вулиці Лесі Українки, 16, а також у дитячій школі мистецтв. До речі, у цьому закладі позашкільної освіти також було замінено всі вікна й двері на нові металопластикові.
Були відремонтовані за рахунок місцевого бюджету й котельні в Мирнівській та Зеленоярській гімназії, де встановлено по два нових твердопаливних котли. На території ліцею «Тріумф» збудовано сучасне мініфутбольне поле, а у міському парку облаштовано новий дитячий майданчик, встановлено тренажерне обладнання та тенісні столи для занять спортом. Проведено значний обсяг робіт з благоустрою центральної площі міста. Окрім цього, в громаді було відкрито поліцейську станцію, а при центрі надання адміністративних послуг – паспортний стіл. Депутати та члени виконавчого комітету подякували міському голові Гілалу Ісаєву за організацію та проведення такого об'їзду, висловили свою підтримку та побажання проводити подібні виїзди на постійній основі. Це дозволить їм бути в курсі проблем, що існують у громаді, та допомагати оперативно їх вирішувати. А ще доносити до своїх виборців інформацію про проведену роботу та стан виконання заходів програми соціально-економічного та культурного розвитку П'ятихатської міської територіальної громади, реалізацію інвестиційних та інших проєктів. Міський голова, в свою чергу, подякував колегам за активність і небайдужість, наголосивши, що всі позитивні зміни, які відбуваються в громаді, можливі лише завдяки їхній єдності та командній роботі, а також завдяки конструктивній співпраці та підтримці з боку народного депутата України Дмитра Чорного, начальника обласної військової адміністрації Сергія Лисака, голови обласної ради Миколи Лукашака та начальника Кам'янської районної військової адміністрації Олега Гапіча. Він також висловив вдячність усім українським воїнам за можливість жити і працювати на благо рідного краю і всієї української держави, зауваживши, що П'ятихатська громада була, є і буде надійним тилом для сил оборони і надалі робитиме все можливе заради досягнення головної мети – перемоги та розбудови України.